Здорово. Починаємо нове відео. Це Микита і він буде займатися нашими соціальними мережами. Так що підписуйтесь на наші Тіктоки, інстаграми і все таке. Але сьогодні не про це, і це не реклама Микити, навіть не реклама наших соціалок. Ми починаємо відео з кав'ярні, нашої вже улюбленої, там, де... Є українська кава, от така Mad Hats. Вона тут продається, і тут з неї можна замовити каву. Ти з неї замовив? Да. Ну, правильно. І ще тут макаруни афієні? Микита приїхав з Каунаса, щоб ми покатали щось, приготували, щось подивились. Тому сьогодні поїдемо в красиве місце. Але ще він був на барахолці. Ану розповідає, як тобі барахолка. Ну на скаунусі в мене недалеко дому є барахолка. Вона така не прям супер. Але вчора я знайшов скарб. Там був цілий ящик різних годинників, гармінів. Там, телефонів, всього, ну, багато чого. І ми там знайшли дуже багато гармінів, але купили тільки ці одні Forerunner 101 чувак це ну, не просто перші, одні, да. це перші. Фішка в тому, що це саме перший Forerunner, якому саме в цьому місяці виповнюється, чувак, 20 років. У 2003 році вони їх презентували, і в своєму твіттері вони буквально декілька днів назад написали, що типу у нас є великий досвід, велика історія з біговими годинниками. Це такий був біговий годинник, якщо що. І вони навіть watchface з нього зараз випустили для сучасних поранерів 965 х можливо і для інших, такий watchface, який був тут. І друзі, він коштував 2 євро. При цьому він навіть якісь ознаки життя подає. От такі. І навіть інколи форанер встигає написати, а інколи не встигає. Ну от зараз зовсім щось ніяк. О, форанер, бачили? Щось було. Зараз спробуємо ставити батарейки, бо це ще були ті дивні часи, коли батарейки можна було замінити, бо вони тут звичайні. От такі. Зараз подивимось, чи пацієнт більше живий чи мертвий. Ну що, момент істини. Є! Чувак! Вони працюють! Капець, це просто скарб. Ідеальний стан за 2 євро. Що це за обман? Він мені спочатку сказав 2 євро. Я спочатку подумав, що я може англійську погано знаю. І я ще перепитав він такий. Та, типу, ту Ти що він їм 20 я... років. Блін, я з ними навіть побігаю, піду. Я гуглив вчора. там GPS є, що там трекер можна GPS дивитися і взагалі не знаю. Приходить. Так от він шукається: согер. Мій рівень англійської не включає це слово. medical, she like my baby mama, know how to take care of me, Give my baby problems, you going А зараз буде корисна інтеграція від українського виробника гаджетів KillNex. І зараз я вам покажу і практичні, і корисні з нашої точки зору гаджети. Наприклад, у них є ліхтарі. Це штука корисна і для використання на природі, і в приватних будинках, і навіть в квартирах. Але перейдіть на їх сайт, там є не тільки ліхтарі. Вам щось може сподобатись і знадобитись. Наприклад, ліхтар Біле світло плюс Red 2600. Цей ліхтар розроблений для кемпінгу. Він має велику батарейку на 2600 мА, а також тут є. Червоне світло, яке підійде для використання на рибалці чи охоти. По-перше, червоне світло не навантажує зір ввечері, а по-друге, не приваблює комарів і інших комах. Корпус водонепроникний, морозастійкий, але в ньому є кілерфіча знищувач комах. Тобто так, червоне світло їх не приваблює, але ті, що і прилетять, особливо в приміщенні, будуть знищені. Звісно, біле світло також є, причому в максимальному режимі 220 люменів. Ліхтар від одного заряду пропрацює до 7 годин, а при найекономнішому до 45 Годин. До речі, в найекономнішому режимі червоного світла ліхтар пропрацює до 150 годин. До речі, саме такого типу лампочки ми на своїх вилазках часто використовували. І от того, щоб вони ще й знищували комах, нам не вистачало. А я, от, наприклад, в своїх велоподорожах часто використовую налобний ліхтар, і у кілнексі є декілька таких моделей. Наприклад, у нас от такий багатофункціональний суцільно-металевий налобний ліхтар, який і перезаряджається, і має додаткове потужне червоне світло, яке дуже гарно розсіює це Killnex Smile lx 02 Тут є потужний червоний світлодіод на 140 люменів, завдяки чому ліхтар можна використовувати для походів, туристичних вилазок, риболовлі і навіть для бойових завдань. Максимальна потужність білого світла 1100 люменів. При цьому світло максимально розсіяне, і при такому режимі батарейки вистачить аж на 2 години роботи при 50 люменах – на 46 годин. Ліхтар зроблений якісно, він водонепроникний, і у нього є магнітне кріплення для встановлення на металеві поверхні. Кут нахилу діодів регулюється на 180 градусів. А в комплекті є акумулятор на 3500 мАч. При цьому весь комплект поставляється в дійсно якісному кейсі. Як я й сказав, у Кілнекс є і інші продукти для походів, кемпінгів і так далі. Тож переходьте на їх сайт і знайомтесь. Цей косплей мене дістав. Ну дякую, що хоч рожеві. Та офігенні, вони рефлективні. Вийшли, правда. Вони мені в космічну суму. Є ще одна пара, продаю ще одну пару. А, ну покажи капице. О, oh май. А ще я взяв соус Ханімун і зараз ми щось приготуємо. Я навіть сам не знаю що. Заїхали в магазин, трохи скупимось і зробимо невеличкий обід собі в красивому місці. Олівки, якась калво. це туна, тунець. А, я так і зрозумів. Вода це. Дуже смачно, до речі. Так, да, дякую. Все, до побачення. З велодоріжки, яка йде біля дороги, з'їжджаємо в ліс. І от таким справжнім гревелом їдемо до класного, красивого місця, де щось приготуємо. Ну, ви вже знаєте що, якийсь тунець і якісь олівки. Зрозуміло, сонце, але дощ іде. Що це за нафіг такий? Будемо готувати? Так, чисто легенько пообідаємо, зробимо кускус, -кус. типу зробимо бол. З кускусом. Ну, кускус з рибою і з овочами. Ой! Поїхали. До речі, що це за новомодна така штука? Боу? Типу від назви тарілки, все, все разом це. Коротше, дуже якась популярна тема, бо багато зараз кухонь є і доставок, де можна цей бол замовити, і вони зовсім різні бувають. І ви знаєте, я навіть замовляв, і це навіть смачно. І це дуже, як би сказати, ситно. Тож у нас є грілочка, є. Посуд і от стільки всього якісь овочі, авокадо, ядрен батон, риба, олівки і кускус. Але головне, без оцього цього не буде нічого. Наші спеції і соуси. Хто ще не пробував, друзі, ну ви багато втрачаєте, посилання залишу. А це ми, до речі, приїхали на зелені озера. Чому вони зеленими називаються? Тому що вони зелені. Тут все просто. Який колір, така і назва. І готуємо, як ви бачите, легенький обід. Офігенно просто і офігенно, мені здається, смачно. А що ще треба? тупо все є. Дешево, Буквально пару хвилин, бо кускус -кус заварюється навіть на кипячаній воді. І офігенно. Так, да, я таке часто туди магатую, там мені. Нічого нового. Походу нова рубрика з'являється. Дуже просто готуємо на природі. Класна назва, так? Але насправді оцей бол для мене відкриття. Вдома, можливо, це і не так прикольно, а на природі, прям мінімум гемороя і навіть посуд мити, нічого жирного немає. Рибну консервочку взяв. Причому можна і салмон взяти, цей лососів взяти. Нарізати але він все ж таки такий жирненький, але все одно буде дуже смачно. А тут консерву взяв, блін клас. Треба буде поїхати ще зробити. Заїду покажу микіті ще одне красиве місце. Просоване якраз по маршруту. Трохи гачок треба зробити, але воно офігенне. Коротше, друзі, відео коротеньке. Сподіваюсь, що вам воно все одно сподобалось, тому що воно, мені здається, трохи і корисне. Я для себе трохи користі взяв, бо таку штуку тепер буду інколи готувати. Проста, дуже смачна. Ну а вам поки що нагадую, що зараз найголовніше це не просто подивитись легенький відосик, а й задонатити на ЗИСУ. Подивились відосик, скиньте 5-10 гривень на банку, яка є в описі до цього відео. Ми купимо пікапчик за ваші гроші ще один. А вже придбали майже 70. А якщо вже задонатили, то підпишіться ще на наш Тік-Ток. Отак, От просто щоб Микіті було приємно. Так. Мені не треба. І що вам сказати, тримайтеся, все буде, сподіваюсь, гаразд. Головне, не забувайте підтримати ЗСУ. Всім пока.